Уже завтра в Стамбулі мають розпочатися прямі переговори між Україною та Росією. Та досі невідомо, чи приїде туди Путін. За даними Washington Post, Росію представлятиме глава МЗС Лавров і радник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Президент Зеленський точно буде в Туреччині, як і обіцяв, однак говоритиме тільки з Путіним. Вчора заявив, що йтиметься про повне припинення вогню та обмін усіх полонених. Може під'їхати і американський лідер Дональд Трамп. Та чи наважиться приїхати російський диктатор, чи й далі викручуватиметься і затягуватиме процес.
Зустріч у Стамбулі – це критична можливість для прямих переговорів між Росією та Україною, щоб спробувати досягти припинення вогню, а потім і тривалого миру, кажуть в адміністрації Білого дому.
Make so beautifully. And they both have very powerful leaders.
Представник Держдепартаменту Тімоті Пігот нагадав, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хотів, аби спочатку домовилися про припинення вогню, а потім про тривалий мир.
It all stopped. Hopefully it'll remain that way, but it was a great, great job. And
Сам же американський лідер, який нині перебуває з візитом у Саудівській Аравії, раніше натякнув, що, можливо, також прибуде до Туреччини, якщо там будуть і українські, і російські президенти. Наразі точно відомо, що від Вашингтона до Стамбула поїде держсекретар Марко Рубіо та спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine.
Я невтомно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною.
And very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday.
І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, у четвер. Вони можуть дати досить непогані результати.
And they could produce some pretty good results.
Наші люди туди поїдуть, Марко туди поїде, інші також поїдуть.
Our people are going to be going there. Marco's going to be going there.
І ми побачимо, чи зможемо ми це зробити.
Others are going to be going, and we'll see if we can get it done.
Нагадаємо, Європа також за те, щоб спершу було припинення вогню, а потім перемовини. І навіть висунули Путіну ультиматум, погрожуючи черговими негайними і нищівними санкціями. Російський диктатор його проігнорував, а після окрику Трампа, що слід негайно пристати на переговори у Стамбулі, європейці вирішили чекати цієї зустрічі.
Great people. I want to thank his in the Ukraine talks, and it really is.
Однак у тому, що Путін приїде до Стамбула особисто, в Європі сумніваються.
I think it's
Думаю, це було б хорошим кроком, якби вони сіли за стіл переговорів. Це мають бути особисті перемовини між Зеленським і Путіним. Але я не думаю, що він наважиться. Маю на увазі Путіна.
Тим часом прем'єрка Італії Джорджа Мелоні поговорила телефоном з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Заявила, що очікує від Кремля участі в переговорах на найвищому рівні і прийняття повного і безумовного 30-денного припинення вогню як конкретний сигнал про готовність Росії до миру. Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, згода українського президента розпочати переговори негайно вже сама по собі компроміс, і подальші поступки щодо України неприйнятні.
Wir begrüßen, dass Präsident Zelensky
Ми вітаємо те, що президент Зеленський погодився особисто поїхати до Туреччини для переговорів про мир з президентом Путіним. Але тепер Путін має прийняти цю пропозицію і погодитися на припинення вогню. М'яч повністю на боці Росії.
Президент Франції Еммануель Макрон зробив і кілька не надто оптимістичних заяв. Він вважає, що Крим найімовірніше залишиться під російським контролем, повторив, що ЄС не може конфіскувати заморожені російські активи, бо немає відповідної правової бази, і що Європа не відряджатиме своїх військових на лінію фронту в Україну, а дотримання потенційного припинення вогню контролюватимуть через супутники. Втім, Європа готова запровадити додаткові санкції проти Росії, і сьогодні вже зроблено перший крок. Посли ЄС ухвалили 17-й пакет, що стосуватиметься переважно російського тіньового флоту. Затвердити його мають 20 травня. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.